Заняття ознайомлення з соціумом і власним я. Смачного вам! Хто допитливий із вас і уважний повсякчас, рівно сів, не ловить гав, пильно слухати почав. Мабуть, вам, дітки, було б цікаво дізнатися, про що буде наша сьогоднішня розмова. Вона має назву «Смачного вам». Чи можете ви пояснити ці слова? Коли їх кажуть? Так, їх кажуть, коли когось пригощають, запрошують до столу, бажають приємного апетиту. Отже, ви здогадалися, ми будемо говорити про харчування і види продуктів, про їжу, смачні страви, а ще про посуд для різних страв і про підготовку обіднього столу, його сервіровку. Щоб познайомитися з продуктами харчування, нам не доведеться йти далеко. Для цього ми просто уявимо, що відкрили дверцята холодильника. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, в нім смачна і свіжа проживає їжа. Як ви гадаєте, діти, скільки в світі є харчових продуктів? Справді, їх, мабуть, безліч. Одні з харчових продуктів можна їсти самі по собі, інші використовують для приготування страв, але всі продукти умовно поділяють на кілька видів. Ці види окремо розкладені на поличках нашого холодильника. Мабуть, найкорисніші з продуктів – це овочі і фрукти. Овочі і фрукти багаті вітамінами, тому їх треба обов'язково вживати щодня. Корисні також соки зі свіжих фруктів. Розкажіть, які овочі треба вживати дітям? Які фрукти слід їсти вам? Чому? Поглянемо на іншу поличку нашого холодильника. Тут у нас такі молочні продукти: молоко та сир, сметана і кефір, йогурти і ряженки. Молочні продукти також корисні для всіх, особливо для малят. Вони сприяють росту і міцності кісточок, додають наснаги і здоров'я. Чим корисні молочні продукти? Які молочні продукти треба їсти діткам? Ще один вид харчових продуктів – м'ясні та рибні. М'ясо і риба, консерви з них, риба солона і копчена, сосиски і ковбаси. Ось що ми відносимо до м'ясних і рибних продуктів. Такі продукти також мають бути в дитячому раціоні. Але солоні, копчені і надто жирні вироби з м'яса та риби дітям краще не вживати, та й для дорослих вони не дуже корисні. Краще, якщо ви споживатимете жири, смакуючи вершкове масло та олію, оливкову або сонячну. А останній вид продуктів – це борошно і вироби з нього, а ще крупи.
Які борошняні вироби ви знаєте? З яких круп ви їсте каші? А зараз давайте пограємо у гру «Продуктовий магазин». Лялька Наталка принесла з продуктового магазину різні покупки, а в яких відділах їх купила, забула. Давайте допоможемо їй з'ясувати, до якого виду і відділу відносяться продукти, які вона купила. Який це продукт? Сосиски – це продукт який? Так, м'ясний. У якому відділі магазину купили сосиски? Вірно, у м'ясному. Що це за продукт? Батон – це виріб який? Борошняний, хлібний, вірно. Де він продається? Так, у хлібному відділі. Що це? Сир – це продукт який? Так, молочний. Де купили сир? У молочному відділі. Вірно. Який це продукт? Риба – це продукт який? Так, рибний. У якому відділі магазину купили рибу? Так, у рибному відділі. А що це за продукт? Картопля – це який продукт? Так, це овоч. У якому відділі магазину купили картоплю? Вірно, в овочевому. А що це за продукт? Йогурт – це виріб який? Так, молочний. Де він продається? Вірно, у молочному відділі. Чудово! Ви допомогли ляльці Наталці розібрати свої продукти. Щоб організувати правильне харчування, треба не тільки придбати необхідні продукти і приготувати з них корисні страви. Слід іще підготувати стіл до обіду, поставити на нього потрібний посуд, столові прибори, тобто виконати сервіровку столу. Подивіться уважно, як потрібно сервірувати стіл. Тарілки мають стояти з краю столу, але не надто близько до краю, щоб вони не впали. Ложку треба покласти біля кожної тарілки праворуч, а виделку ліворуч. У центрі столу можна поставити супницю з черпаком, хлібницю, салатницю для салату тощо. А зараз давайте пограємо у гру «Посуд і страви». Я буду задавати питання, а ви повинні назвати предмети посуду і навести приклад страв, які можна приготувати у цьому посуді.
Де, в якому посуді варять суп? Так, у каструлі. А які ще страви можна зварити в каструлі? Вірно, борщ, розсольник, юшку. А куди насипають макарони? Вірно, у мілку тарілку. А які ще страви можна подати в тарілці? Вірно, кашу, рагу, плов. А де краще зберігати хліб? У хлібниці. Що можна ще тримати в хлібниці? Вірно, батон, булку, калачі. А який посуд допоможе посмажити котлети? Так, це сковорода. А які ще страви готують на сковороді? Так, це оладки, деруни, млинці. У чому подають на стіл овочевий салат? У салатниці, так. А які ще салати можна подати в салатниці? Олів'є, буряковий салат, капустяний. Так, чудово! У світі, звісно, дуже багато смачних страв, але в кожного народу є своя національна кухня. Ці страви, які є традиційними і віддавна користуються найбільшою популярністю. Я пропоную вам послухати і відгадати загадки про українські страви, усім відомі, корисні і смачні. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, звариться смачненький. Так, вірно, це борщик. Всипали у казана кілька пригорщей пшона, смажили цибулю з салом, теж до страви додавали. Ось і все, бери та їж. Вийшов в нас смачний куліш. Чудово. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді раз і зварились. Поклали рясну сметанку і масло, хто зуміє відгадати, тих будем частувати. Так, вірно, це вареники. Чи сподобалися вам сьогоднішні ігри та справи, малята? Яка гра сподобалась вам найбільше? Допомагайте вдома мамам накривати до обіду стіл, цікавтеся, що та як вони готують, а за столом їжте охайно, поводьтеся чемно і, бачачи, як хтось їсть або приступаючи до їжі разом зі своїми друзями чи батьками, не забувайте говорити ввічливі слова. Які? Так, смачного вам!